У мене є дзвіночок. Це нажимаєш просто кнопочку. І от, дивіться. Я чую.
Їх вибір.
А не отак. Відкривати і не отак.
Лучанин Валентин мешкає в одній із багатоповерхівок на вулиці Дружби народів. Днями, каже, до нього навідалися непрохані гості, які почали нахабно вимагати відчинити двері.
Близько 8 години вечора до мене в квартиру ломляться дві людини. Дві людини в цивільному, які мені представляються працівниками поліції. Я кажу, говорю, запитую, що вам потрібно? Відкрийте мені двері.
Представитися чоловіки відмовилися, а на прохання показати посвідчення у вічку дверей почали некоректно висловлюватися, розповідає лучанин.
Тільки-тільки були погрози, стукали в двері.
А згодом і взагалі почали затуляти вічко на дверях, каже чоловік.
Вони залишилися в цій плямки.
Тобто вони навмисно, щоб ви їх не розгледіли, закривали рукою.
Вот.
Чоловік почав паралельно телефонувати на 102, та поки говорив з поліцейськими, чоловіки по інший бік дверей забралися геть. Відповідно, викликати когось вже не було потреби, додає Валентин. І як господар квартири відчинив двері, то відтіль впала повістка.
Я ніколи, ніколи не боявся отаких повісток, ніколи не боявся і не боюся. В березні місяці я є учасником бойових дій. Сам особисто учасник бойових дій. В березні місяці я звертався в територіальну оборону, хотів піти. Військкомат звертався.
У відповідь сказали чекати. Тепер же до військкомату, певний лучанин обов'язково з'явиться. От тільки не розуміє, чому повідомили його про це таким грубим методом. Адже усі контактні дані комісари мали, та й на робочому місці чоловіка можна знайти у будь-який час. Також невідомі чоловіки щинили галас в під'їзді та ще й наполохали сусідів.
Оці дві особи мене цікавлять. Дуже цікавлять. Двері луп, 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 луп. Дзвінок є, є дзвінок, все написано. Для чого лупити в двері? Для чого щось вимагати?
У поліції кажуть, своїх працівників за такою адресою не надсилали. Більше того, поліцейські не уповноважені вручати чоловікам повістки.
Громадян призовного віку за місцем проживання відвідують співробітники військових комісаріатів. Але інколи до таких заходів залучаються співробітники поліції. Однак я зауважу, що всі співробітники поліції перебувають в однострої, Мають при собі службове посвідчення, і завдання поліцейського – це забезпечити правопорядок і встановити особу, якій вручається повістка. Працівники поліції не вручають повісток громадянам.
У поліції підтверджують, на 102 Валентин Оксенюк звертався, втім за кілька хвилин виклик скасував. Тож, що за невідомі особи приходили до чоловіка, не знають. У свою чергу, у військовому комісаріаті цю ситуацію коментувати навідріз відмовилися. Натомість юристи кажуть наступне.
Закон вимагає, що особа, яка вручає повістку, якщо це працівник цього центру соціальної підтримки та комплектування, він обов'язково має представитись, обов'язково має показати свій військовий квиток або посвідчення офіцера, і тоді вже вручити повістку. Тобто особа, яка вручає повістку, має право знати, хто їй вручає цю повістку.
Адже є чітко визначений перелік людей, які можуть це робити.
Спеціально за дорученням вже виписана повістка, і щоб працівник цього центру не ходив, не шукав військовозобов'язаного, він може розіслати ці повістки для вручення працівникам роботодавцям або головам ОСББ, або, наприклад, там, селищним радам. Це закон дозволяє робити.
Більше того, каже юрист, повістку не можуть лишити в дверях чи деінде, її мають вручити особисто в руки. В іншому випадку людина вважається неналежним чином поінформована і відповідальності, якщо не з'явиться у визначений термін до центру комплектування, не понесе. Тож, коли до вас звертаються невідомі особи, які ще й відмовляються представитися, правоохоронці рекомендують одразу викликати поліцію, бо ж вручати повістки вони не мають права. Ангеліна Гущина, Василь Марищук, 12 канал.